І тепер знову до хабарництва. Засуджений за хабарництво голова Хмельницької міської МСЕК Любомир Зав'ялець служитиме у війську на особливих умовах. Про це в нашому ефірі повідомив юрист в питаннях проходження військової служби Олександр Золотухін. За його словами, Зав'ялець погасить свій термін ув'язнення, якщо відслужить його без порушень.
В даному випадку його строк буде вважатися такий, який відбутий, оскільки він фактично відповідно до чинного законодавства, до нових норм, які ухвалила Верховна Рада в минулому році щодо права мобілізації засуджених, в даному випадку, тобто строк вважається таким, який погашений. Єдине, що особа служить на особливих умовах. Відповідно, він не має права на відпустки, він перебуває весь час під наглядом командира частини. У випадку, якщо б раптом він вчинив СЗЧ або дезертирство, в даному випадку його строк відповідно зберігається, який він не відбув, і відповідно додається новий строк. У випадку, якщо він свій контракт пройде повністю, то його судимість буде вважатися погашеною, тобто він довідбувати покарання вже не буде.